Написано в Слові Божому, що Бог повеліває сонцю своєму сходити над злими і добрими. Я хотів би, щоб ми зауважили сонцю своєму. Бо написано в Слові Божому, що Господня земля і все, що наповнює її. І коли ці останні дні <clears throat> якось так було не дуже тепло в нас, то можна було чути від людей, якби негодування, ропот, і казали: ну коли вже буде тепло, коли вже буде те сонце? І сьогодні Бог по своїй великій милості дав нам сонечко, і ми можемо любуватися, можемо грітися. І я ще раз наголошую, що це воно Його, і Він дає його для всіх нас. Прозвучав вірш, і два псалми прозвучало про маму. І я думаю, що кожному із нас в якійсь мірі вони заставляють нас задуматися за своє життя і, можливо, навіть про те, як ми шануємо свою маму, яка на те заслуговує, яка багато вложує в своїх дітей, яка багато молиться, переживає і так далі. І в одному псалмі є слова російською мовою: «Если мать еще живая, счастлив ты, что на земле, есть кому, переживая, помолиться о тебе». Але знаєте, якщо дивитися за життям, то часто так буває, що порою ми, діти, можемо не цінувати тоді, коли є батьки, коли є мама, у нас не вистачає часу <clears throat> і так далі. І коли втрачаємо, тоді починаємо цінувати, починаємо думати, але вже час пройшов, вже нічого не повернути, нічого не можна змінити. Тому хай би і ці псалми, і ці вірші, які сьогодні нам нагадують про це, в якійсь мірі збуджували нашу пам'ять, наш розум і спонукали нас до того, щоб все ж таки ми шанували своїх батьків, шанували маму, яка на це по-особливому заслуговує. Хай Бог благословить. Ну, але проповідувати то я не буду за маму, я буду все ж таки проповідувати за Ісуса Христа, помершого за нас і внов грядущого. Два місця Священнописання я читаю для наших роздумів і хотів би сказати <clears throat> або назвати свою проповідь, можливо, такими двома словами: життєві обставини. Євангелія від Матвія, перший розділ, читаємо з 29 віршу і нижче. Наступного дня він бачить Ісуса, який йде до нього і каже: «Ось Агнець Божий, що на себе бере гріх світу. Це той, про кого я казав, що за мною йде чоловік, який був ще до мене, бо він був раніше від мене. Я не знав його, але я прийшов хрестити у воді, щоб він з'явився Ізраїлеві. І засвідчив Іван, промовляючи: бачив я, що Дух сходив, мов голуб із неба, і залишився на ньому. Я не знав його, але той, хто послав мене хрестити водою, сказав мені: над ким побачиш духа, який сходить і перебуває над ним, він той, хто хрестить Духом Святим. І я побачив і засвідчив, що він Божий Син. Я ще раз роблю наголос на ось цей останній вірш. І каже Іван: і я побачив і засвідчив, що він Божий Син. Друге місце Євангелія від Матвія, 11 розділ, 2 і 3 вірш. Євангелія від Матвія, 11 розділ, 2 і 3 вірш. Іван же, почувши у в'язниці про діла Христа, послав своїх учнів запитати його, чи ти є той, хто йде, чи нам чекати іншого. І якщо ми були з вами уважні, <clears throat> то могли побачити і почути, і зрозуміти, що два місця Священного Писання, в якому йде мова за одного і того ж, тобто за Івана Хрестителя. За одного із пророків, про якого Слово Господнє каже, що від народжених від жінок не було більше до нього і після нього за Івана Хрестителя. І ми знаємо, для чого він був посланий на землю. Якщо ми навіть дивимося на його народження, то, можна сказати, в якійсь мірі воно теж було особливе. Ми знаємо, що його мама довго не мала дітей, але прийшов той час, коли ангел з'явився і звістив про народження Івана. І написано в Слові Божому, що Захарія в те не повірив, і через те був лишен, можна так сказати, дара речі, він не розмовляв до тих пір, поки той не родився, поки запитали, як його назвати. І йшла дискусія, і коли запитали батька, то він потребував дощечку і там написав ім'я Іван. І коли він це так зробив, написав, то написано, що з того часу відкрилися його вуста, і він став славити Бога. І ось <clears throat> він прийшов, як написано в Слові Божому, щоб приготувати дорогу для Ісуса Христа. І Слово Господнє ми з вами прочитали певний уривок Священного Писання про те, як це в якійсь мірі відбувалося на цій землі. Що <clears throat> Ось цей останній вірш, на якому я наголошував, що каже, він побачив, зрозумів, засвідчив і сказав, що це є Син Божий, тобто Ісус Христос, який прийшов теж до нього на Йордан хреститися. І він заперечував, він допускав і казав, що мені треба хреститися від тебе, а ти приходиш до мене. Христос сказав, що каже, залиш, так належить виконати нам всяку правду. В іншого євангеліста ми читаємо про те, що люди, які бачили, спостерігали за всім тим і, каже, думали, чи то не Христос. Дивлячись на Івана, на його поведінку, на те все, що він робив, то казали, чи то не Христос. І знаєте, далі ми читаємо в інших євангелістів, там написано, що і митники приходили і запитували Івана Хрестителя, а нам що робити, і воїни, і фарисеї, і інші люди всі питали, що нам робити. <clears throat> І він давав вказівку, або він давав рекомендації, він говорив те, що людям треба робити, що найперше треба покаятися і так далі. І ось в такому натхненні, в такому дусі, і він побачив і указував на Ісуса Христа, що каже, ось це агнець, той, який бере гріх всього людства. Я, каже, недостоїн розв'язати ремінь обуві Його. Я, каже, хрещу в воді, а Він буде хрестити вас вогнем і духом. І <clears throat> друге місце ми з вами прочитали, де Іван каже, почувши про діла Ісуса Христа, про того ж Христа, якого свого часу Іван казав, що каже, йому треба рости, а мені умалятися. Але коли він почув про діла Ісуса Христа, то посилає своїх людей, своїх учнів, щоб ті запитали, чи то Він, чи нам чекати іншого. І мені здається, якщо таких ось цих два місця Священного Писання рівняти, ну якось би навіть не схоже. Іван, про що ти говориш? Чи то він, чи нам чекати іншого? Та ти ж не так давно сам його хрестив, не так давно ти указував людям і казав, що ось це агнець, який бере гріх світу на себе. Ти ж указував всім людям, говорив про те, що треба покаятися, що треба робити, як жити і так далі. А тут ти кажеш, чи то Христос, чи то не Христос, чи то Він, чи то не Він. І як це все зрозуміти? І взагалі, Іван, що сталося в твоєму життю? Здається, хотілося б запитати. Я думаю, <clears throat> якщо ми уважні до Священного Писання, То можна зрозуміти і бачити, що певні обставини прийшли в життя Івана, і через те в його стали або вийшли з його уст ось такі слова. То, можна сказати, був Іван на висоті, то люди з усіх осель, з околиць ішли Іордана хреститися до нього. То він, можна сказати, таку величезну справу робив, або Бог його використовував. В якійсь мірі він приготовляв дорогу для Ісуса Христа. І все було так гучно, так велично, так нібито славно. Ну, в якійсь мірі, можна сказати, Іван був на висоті. І ось так говорив, і ось той останній вірш, де там написано, що каже, він переконався в тому, він бачив і засвідчив, що то Божий син. А тут Іван каже, і інші обставини прийшли в життя, Іван сидить в темниці і каже, чи то Христос, чуючи за його діла, чи то він, чи то не він, чи то нам чекати іншого, і де та віра, і де те все натхнення, де те ділося. І чому так? А прийшли інші обставини в життя. Ви знаєте, порою ми, люди, до кінця не знаємо себе. Або можемо думати не так про себе, як є насправді. Але коли приходять певні обставини в життя, вони, знаєте, показують, які ми є насправді. Які ми є насправді. <clears throat> Можна так, знаєте, наблюдати за життям і бачити, ну, коли, скажімо, в нас діти малі, як то кажуть, коли вони ще сплять поперек ліжка, то ми такі герої, ми так вміємо правильно виховувати, ми так знаємо, як виховувати, ми самі кращі вихователі, сама краща сім'я, образцова сім'я, бо діти ще маленькі. А ось коли діти підростуть, <clears throat> коли вже на голову вище від тебе, коли не знаєш, лягаєш спати, а ти не знаєш, коли він чи вона приходить, от тоді наше геройство вже пропадає. От тоді вже ми, порою нам, наші діти можуть так закрити рота, що, ну, наша думка вже про нас міняється. А поки маленькі, ми герої. Я знаю, колись <clears throat> мене в селі недалекий сусід був, ну, теж такий був герой, поки в школу ходили, то казала мати так, що каже, якщо не кожного дня, то через день в школу визивали. Як не вчителька, то директор школи, ну, ніхто не міг його укрутити, ніхто не міг його смирити, ну, такий буйний його і школьники боялися, і вчителі з ним не могли споритися. Ну, був такий герой. І ви знаєте, до якого часу?
А до того часу, поки женився. Як женився, шовковий став, ну, хлопця не впізнати. Дивишся і думаєш, ну яку силу має той немощний сосуд. Ну таке з людини, з такого хлопця буйного, такого голосного, такого, ну зробила таке ягнятко, таке, знаєте, ну. Прийшли інші обставини, що то за сила? А в Слові Господньому написано, що немощний сосуд. Ого, я би не сказав. Але все ж таки обставини, які приходять в наше життя, вони нас міняють. Знаєте, <clears throat> вони нас міняють. І ми порою, коли не буваємо в тому чи іншому, ми герої, ми думаємо, що ми сильні, що ми щось можемо і так далі. Ви знаєте, коли прийшло в життя Іова ось те випробування, ну Бог же ж то йому не відкрив наперед, що ось мене отака мова відбулася з дияволом, і ти маєш стояти, ти маєш бути крепким, я після того всього тобі воздам, ну, вдвоє. Все знов тебе будуть, і сини, і дочки, і багатство, і слава, все буде. Бог цього ж не відкриває Іову. І не знає Іов, що відбувається. Але прийшло ось те нещастя, і воно настільки велике, те нещастя прийшло, що Іов каже, якби його все разом взяти і зважити на вісах, ну то каже, воно було б тяжче, ніж весь пісок моря, морський пісок. Воно настільки важче. Коли ми читаємо і знаємо, ну, всього лишився в Іов, можна сказати, в один момент. Один віст прийшов, розказує, ще той не закінчив, приходить другий, ще той не закінчив, приходить третій, і Іов остався без нічого і без здоров'я. Але ви знаєте, <clears throat> коли ми читаємо 38 розділ і, певно, другий вірш, там є написано, Бог каже до Іова: «Підпережись, як належить мужчині, я буду тебе запитувати, а ти мені відповідай». Ну, здається, ну що того Іова ще питати? Ну, здається, ну, в Іова, певно, море питань до Бога. Ну, такі обставини, ну, таке прийшло в життя. Ну, але читаємо характеристику і знаємо, що тут була за людина, і справедливий, і богобоязнений, і видалявся від зла, і сироту бачив, і вдову бачив. Ну, а тут таке прийшло, і як його все зрозуміти, і, певно, в нього була куча питань до Бога, ну чому так, чому воно прийшло в моє життя? Але Бог каже, підпережись, як належить мужчині, я буду тебе запитувати, а ти мені відповідай. Хіба не так буває в нашому життю, коли приходить якесь нещастя, приходить якась біда, якась хвороба того, чого ми не хотіли бачити і знати, і не чекали, але воно приходить в наше життя. І хіба в нас не виникають питання, <clears throat> як і в інших людей, так само, як і в Ігова. Але Бог каже: я буду тебе запитувати, а ти мені відповідай. І ми знаємо, як там далі, що там було. Але знаєте, що я хотів би сказати ще раз і ще раз наголосити ось цими словами, цими місцями священного Писання, знаєте, якщо з таким чоловіком, як Іван Хреститель, з яким був близько Бог, якого Бог використовував, і якого ось ці обставини життєві теж, можна сказати, зламували, то тим більше нас, людей. Або якщо ми дивимося, скажімо, на такого пророка, як Ілію, <clears throat> і прийшло в його життя таке, що жити не хотілося, що було йому важко, що казав: досить, Господи, забери вже душу мою від мене, досить, мені важко. Але ви знаєте, приходять такі обставини. І здається, що ми герої тоді, коли в нас все добре, коли прекрасно, коли є здоров'я, коли є сила, коли є достаток, коли сім'я в порядку, коли, ну так, більш-менш, можна сказати, як то кажуть, по-нашому, от тоді ми герої. А коли приходять інші обставини, вони насправді відкривають, наскільки ми ще є немічні, наскільки ми ще є безсильні. Ну, я теж, можна сказати, думав, <clears throat> можна сказати, з дитинства віруючий, і, ну, десятки років в церкві, і дияконське служіння несу, і те, друге, і, ну, і не раз приходилося відвідувати, скажімо, хворих, і не раз приходилося шукати якісь слова утіхи для людей. Але ви знаєте, ну, слова можна знайти. Но щоб зрозуміти до кінця ту людину, яка опинилася в якомусь тяжкому стані, ну не завжди. Можна сказати там, ну тримайся, ну Бог поможе і так далі, ну, але то все слова. Поки не побуде сам в тій шкурі, поки сам не пройдеш в тих, як то кажуть, чоботах, ти не зрозумієш до кінця стану тої людини і обставини тих, які прийшли в його життя. Я думав, що я теж герой, але ви знаєте, <clears throat> коли прийшло нещастя таке в життя, то щось стається таке, як ото з Іваном. Ну, вроді ж і віруючий, вроді ж і знаєш, що все під Божим контролем, але кудись дівається, і віри не хватає, ото як Івана казав, чи то Христос, чи то не Христос, чи нам іншого чекати, і так далі. І тому, ви знаєте, <clears throat> як порою оці обставини, оці трудності, які приходять в наше життя, вони показують нашу слабість. Вони показують, наскільки ще в нас мало віри. Ну, я не знаю за вас, можливо, це я говорю за себе. Можливо, ви герої завжди і були, і є, і в будь-яких обставинах герої, я не знаю. Це я за вас не можу сказати. Я кажу про себе, про свій стан, і я зрозумів, що не дає, знаєте, настільки сили, настільки віри, ось ті десятки років, що ти вроді в служінні, що ти чуєш, що ти знаєш, що ти проповідуєш, що ти другим говориш, так як ото Іван говорив, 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 говорив всім, що треба робити, як треба жити, що робити і так далі. А коли скрутило, коли опинився в темниці, все. А де той Христос, чи то він, чи то не він, а чи ждати нам іншого? Отак обставини показують, наскільки ми є ще такі, знаєте, не досить досконалі, не досить сильні. Який Петро вже не був, як не був близько з Ісусом Христом, як не чув багато слів Його науки Ісуса Христа, і як не раз, досить так і по воді ходив, і так далі, Бог давав йому, чи Христос давав йому, але Христос каже, що Петро, відречешся від мене. Та ну, Петро, Петро, я відречуся, та якщо навіть всі оставлять, якщо всі це можуть зробити, всі можуть відректися, можуть, але не я, я ні. Отакі порою ми є герої до певного часу, поки не прийде біда, поки не прийде якесь таке випробування, якась така трудність, яка порою не чекаєш її, просто не готовий ти до неї. А вона приходить раптово, так як ото в життя Іова. Все було добре, все було прекрасно, а тут в один момент ти остаєшся без нічого, і ти бачиш, що порою <clears throat> далеко не є такі, якої думки сам про себе був. Але про всіх нас знає Христос, знає, які ми є, знає нашу неміч, знає наше безсилля і готовий допомогти. І Він сказав, що не покину і не залишу. Якщо приходять такі трудності, знаєте, ну що, можна було б теж багато ставити питань до Бога, для чого це, а чого зі мною і так далі, але знаєте, <clears throat> можна сказати, з того положення всього два виходи. Можна ожесточитися, всю вину скласти на Бога, або інший вихід, як то кажуть, нагнути карка, смиратися, і, як співаємо, не падай духом, іди вперед. Хай Бог благословить кожного із нас. Дивлячись Слово Господнє, ми можемо бачити багато таких прикладів для себе, бачити одних чи других в тих чи інших ситуаціях, щось своє життя порівнювати і щось брати для себе, черпати силу, щоб іти до тих осель, про які сьогодні ми з вами співали, де Бог утре всяку слізу. Оце оселя Бога з людьми. Але сьогодні, поки ми ще на землі, поки ми ще в цьому тілі, будуть трудності, будуть переживання, бо живемо на землі, як написано, весь мир лежить во зле, де є багато зла, де гріх робить свою роботу, і ми мусимо це все переживати, ми мусимо з усім тим смиратися, ми мусимо слідувати за нашим Ісусом Христом при будь-яких обставинах нашого життя. А ті трудності, ті обставини, які приходять в наше життя, вони нас обтесують, вони нас формують, вони нас роблять, як то, знаєте, якось та глина в руках горшечника. Розвалився один сосуд, він зліпив його другий, і далі ліпить і щось удосконалює. І ось так Бог робить з нашим життям. І через те Бог каже, що як глина в руках горшечника, так ви в моїх руках. І ми мусимо з цим погоджуватися. Хоча б так, як я міг би сказати, ну я согласний, що ти творець, що ти создатель, що ти гончар, а я глина. Я согласний. Ну але для чого вже мене так крепко крутити на тому крожалі, щоб аж всі пальці поодлітали? Ну можна було б якось легше крунути. Ну, але, видно, Богу було завгодно саме так крунути. Остається смиратися, <clears throat> погоджуватися з Божими думками, з Божим, бо Бог каже, що мої наміри відносно вас, то вони не на зло, а на добро. Хоча порой нам то важко зрозуміти, сприйняти і согласитися з тими словами. Ну, але мусимо, і ще раз нагадую ті слова, не падай духом, іди вперед. Найперше говорю для себе і для всіх вас, підбадьорюю цими словами, і хай всіх нас Бог благословить і поможе пройти це земне поприще при будь-яких обставинах з надією, з упованням на нашого живого, святого і праведного. А він сказав, що не покину і не залишу. Час біжить. Ми на наших колінах подякуємо нашого Господа, маючи молитву посередині служіння.